Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Вендета на ка ес п'ятдесят два ліс, польський прем ес те восьмого рівня. І подивіться на цю зборочку, да, турбінка, досил, оптика. Цікава збірка була в цьому бою. А там ще інша збірочка була, яку ви бачили, там, здається, е, е, цей, така вообще ел те-шна збірочка, цікавенька дуже, да. У нас ка-, карта летовища, грає з Водиком з Яриком, давайте подивимося, що з цього буде. Нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. М, обов'язково має бути майстер бою, якщо це рандомчик, да? Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу його і викладу його на канал от в такому стилі коментування. Да? І всі контакти будуть в описі, так що кому цікаво, приєднуйтесь. І так, що ми бачимо? Дефолтна, в принципі, розкаточка буде займати, я так розумію, полку на лісу він, е, стандартну, да? Е, з турбінкою грає на лісику, так що, я думаю, має прожиматися сюди наліво зараз на горку. Да, так і відбувається. Проскакує від два сім сім, прям пипець як фартануло, до речі, біз десятками. Прям фартануло дуже сильно. Так, ну і ел сі дев'яносто це не влучання в броню. Ну, якщо броні танка немає, в неї не можна влучити. Логічно, логічно. Але от ще один е, фактор того, чому в нашій грі турбачі, тому що у нас тут такі от ЛТ-води є. Одноразові. До речі, що там, що там, по одному ЛТ-воду вже закінчилося. Хм. <laughs> Якось так от. Так, ну займаємо дефолтну позицію на е, полочки в нас тут, да. Подивимося, зможемо з нею реалізувати себе чи ні. Поки що в нас тут прострілів нема ніяких, поки що тут все тихенько, да. Нікого нічого не видненько, да. І я так розумію, бій буде е, затягнеться, да, у нас. Тому що якби була, був би турбачик, то б уже за півтори хвилини у нас був би якийсь дія. Так, поки тільки п'ятдесят чотири асистика. А тим часом, до речі, тим часом уже червона команда просаджується на дві, на дві з копійками Х П. І це дуже неприємно, да? В моменті там взагалі три плюс було. Так, є шанс дати по єпісю, але отут є шанси, тут можна давати. Є е, критична шкода. Ну таке буває в нашому житті, да? Так, Єпісь у нас відстрілявся. Тут, я думаю, ми трошки вийти вперед і дати в ен ел де йому. Хорош, тепер реалізує постріл. Тепер е, є реалізація постріла у нас. Ну і Єпісь вирішує свалити цієї позиції, ще отримає десь там якийсь урончик. Так, е, а тим часом у нас невеличкі відбуваються зміни на карті. Зелена команда веде на один ствол, але просідає на тисячу сімсот хп. В принципі, це плюс-мінус адекватна ситуація. Ну і поки що пасивщина від нашого героя, від нашого вендети на лісу. Ну, от я цю карту тримаю з пермобані, тому що от я так само заїжджаєш на полку, ти не знаєш, що робити. Особливо з десятками, ну що ти на лісу тут зіграєш? Нічого не зіграєш. Тупо терпіло включаєш і чекаєш, так що...
Так, є Сомуа, і Сомуа світиться якраз в той момент, коли відкадешлась. Просто якась жиза, да? Просто стандартна жиза. Ну ми вспіємо йому ще дати. А, я вибачаюсь, не вспіваємо дати. Щось якийсь тотальний поки що не фарт, фоїнку не даємо, не даємо Соума. А питання, це мене тепер питаннячко. Де тут майстер? <laughs> Де тут майстра, як то брати? <laughs> Ну, буде щось цікаве, я впевнений в такій ситуації. Да? Я навіть трошки хочу пришвидшити бій, тому що, ну, жесть якась поки що поплава йде у нас. От через ще, от через це в мене ця карта з пермобані. І що тут робити? От тупо три хвилини боя пройшло вже, да? Ну, от нема нічого, зробили два, три постріли, один, один дали. Ну таке, коротше. Тришак повний. Так, нарешті щось відбувається цікаве у нас. Поки ми тут де чекали щось цікаве, виходить, що зелені вже проривають на два ствола, а червоні перемагають на чотири тисячі п'ятсот хп. От зараз вже пробується якийсь буде ікшончик у нас піде, да? Екшончик поки що соснуть, получить тичку Л Т Т Б і не видать, е, тич, вообще нічого не видать. Ну така собі сумнівна ситуація, да? Але команда поки що тримається, трошечки відіграли, відігруємо хипулечки, да? Е, трошечки відігруємо хіпулечки якісь. Забрати би Л Т Т Б, можливо, би щось би краще вийшло тут відігрувати. Ну, опять-таки, ситуація дуже складна. Як ми бачимо, команда червоних прориває е, К і Дж в горизонталі там, да. Ну, в общем, біда. Я думаю, можливо, навіть варто зараз перестроїтись туди, давати урон в прокат. Вони зараз будуть підставлятися, по ідеї. Але треба так стати, що на Л Т Т Б не давало в жопу. Тому що от сюди, якщо станеш лівіше, то тут якраз таки будеш отримати від Л Т Т Б. Але хоча б якусь дасть тичку в прокат, є тичка в Сомика, нарешті, другий урон за бій. За чотири з половиною хвилини даємо другу тичку, ну, в бою. Це жесть, звісно. Ну і Сомик їде, віддається зараз, це про, ну, добираємося здорово. А тут СС-ка нас контролює. Ну, я б така собі історія, звісно. Ліса, вроді як і башня є, вроді як її немає. Е, повезло, залітає в текстурку. А так би от реально СС-ка нам, нас могла пробити. Так, можна Удису накинути халявочку тут. Е, так, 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 так. Ведем, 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 даємо урон і броня не пробита. Біда. дев'ятсот шістдесят два урона всього-навсього за п'ять хвилин бою. У нас рахунок п'ять сім, зелені програють. І так само зелені програють на дві тисячі п'ятсот хп. Така ситуація насправді дуже, дуже складна. Я, от я дивлюсь на цей бій, я думаю, і в мене питання, де тут е, майстера взяти? Тут буде соло тачі, зараз хорошо висвічує СС-ку, відкачує, відкатиться від кущика і ще зараз має просто насипати і по КД в борт. Прям по КД має і доїти зараз, е, чи їсти, чи... Ну, ви, ви поняли. Е, там камінець, хорош, є тичка, є тичка, є асистик, залітає вже полторашка урона тим часом, здорово. Здорово, можна і Удиса підловити. Ось працює народ оптика зараз, зараз оптика працює на всі сто відсотків. Ми пересвічуємо противника і можемо працювати по ньому від, від, ну, від куста, так би мовити.
Да, з інвізом можна накидувати, але піймав лампочку, тому що від, не відкатились від кущика, стріляючи по Удесу. Але саме головне, ми в сейву поки що, да, майже двушка дашки є, ХП наше є. І тим часом якесь чудо відбувається, вже команда зелених виграє на один ствол, і, але просідає все на п'ятсот хп. Це взагалі п'ятсот хп це ерунда, з десятками це по суті одна тичка, грубо говоря, да. Типу, це взагалі ерунда у нас. Так що зараз шукаємо собі продовження в цьому бою, пробуємо СС-очку дочекати Удеса, да, не відпускати їх. СС-ка, я так розумію, десь там за камінь заховалася і стоїть. Ну, можливо, звісно, ще з рогами грає, сітка рога, там, типу, така збірка, ну тут нічого не здивуюсь. Є, світиться Удес на міні-карті, але він далеко, він вже з'їдає нашого борща. А ось і СС-ка, от, а, я поняв, магія кущів, коротше, ви поняли, да? Нам СС-ку помішало просвітити якраз таки оцей кущик. По-моєму, можна СС-ки закинути отуди в жопу. Трошки вище, по-моєму, можна. А ні, то пробувати ціляти ен ел де. Ну, от як варіант. Як варіант ціляти ен ел де треба. Ситуація в бою, звісно, дуже швидко міняється. Поки там Удес розібрав борща, вже ми отримаємо мінус ствол і мінус дві тисячі п'ятсот хп. В общем, біда відбувається. У нас ситуація в бою, бою прям туди-сюди колотиться. Так, СС-ка нас світить, світить, блайндить, вибачаюся, але добре, що поки що не попадає. Ну, не знаю, має пробувати було б СС-ки, звісно, дати в лючок якийсь там умовно, я не знаю, або розвернутися, вже допомогти там пацанам розіграти. Нарешті СС-ка якісь робить муви, да, і зараз її можна на цьому ділу підловити і дати урон в борт, башні, ну можна було кидати, я думаю, тут трошечки перес-, перетримує все-таки Вендета постріл. Ну тут давай вже, хорош, хорош, і відкотився. Отлично, СС-ка без огляду, до речі, да, грає, я так роз-, ну, не просвітила нас. І це має бути наш ще асистик. Да, і ще зараз добрати. Ні, отлично, союзники добирають СС-ку. І зараз, дивіться, у нас виходить, що ми бачимо ситуацію, у нас, е, е, вільна, виходить, ну, пів, пів мапи вільно, да, получається, у нас, е, ліва сторона мапи вільна для розіграшу, і якраз це, це потрібно роз-, розігрувати. Да, це робить Вендета, він це розуміє. Е, він тут накидав дві тисячі триста майже дашки, тисячу асиста зробив, це дуже хороший результат з цієї, з цієї, з цієї, ну, з цієї полки, я б скажу, це взагалі шедеврально. І зараз він просто буде вриватися і розвалювати, ну, заходити в борта. Це зараз ідеально буде. Тепер я розумію, де буде майстер в цьому бою. Давайте пришвидшимося, поки ми тут буде у нас перетяжка йти. Надіюсь, ніхто, ніхто ніде не розіб'ється. Да? Давайте тут перетяжечку, поки в цей, пришвидшимо. Ну, зараз буде скорпіонів фармить, борщів, вафлі, оце вся історія, калібанів, сімерочку в спину, це все буде, можна буде накидувати тут. От звідси вже під'їде до кущика, вже має б когось побачити тут, да. Е, ось, є, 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 скорпіончик, є. Але скорпіон сейвиться, нічого собі. По борщу, не знаю, тут є простріл чи нема, походу по борщу просто тут немає. Хоча якщо дасть назад, то можливо і буде, да. Можна калібана, до речі, достати. Хороший постріл, єсть, єсть, єсть. Хороший простріл був, забрав калібана, здорово, другий фла... другий фраг, ось і вафля наша.
Вафля не наш асистик, ну, але це наш дамажчик, да? Наш дамажик. Не знаю, дев'ять фугасів людина возить, і в цій ситуації стріляти е, під колем по вафлі. Опять таки питаннячко, навіщо ви возите дев'ять фугасів на цьому танку? От навіщо? Якщо не в цій ситуації реалізовувати дев'ять фугасів, то в якій? Це опять таки ремарочка для гравців, для глядачів. Задумайтесь, навіщо ви возите дев'ять фугасів е, на танку. Якщо по вафлі, якщо по вафлі, навіть по вафлі ви стріляєте під колами голдовими. Це часта помилка така в людей є, да, часта помилка є, що от возять багато фугасів, а ними взагалі не реалізуються. Тому питання, навіщо ви скільки возите, загрузіть собі там два-три фугаси в такому випадку, якщо ви скрізь фігачите без фугасів. От і зараз в'їжджає на скорпа, дивіться, ну банальна ситуація, заряди фугаси. Е, от, от просто дивіться ситуація, от дивіться, зараз вистріляв він всі підколи, да, ББшки вистріляв, залишиться у нього дев'ять фугасів, типу, що ти з ними зробиш? Що ти з ними робитимеш проти Іса сьомого, наприклад, да? Це все мікроконтроль, який дуже важливий. Так, поки що тут роздає халявку, роздає халявочку, не знаю, скорпа, мабуть, треба забрати, я думаю. Щоб він потім нам не вийшов там, де случайно борт не дав тичку. І потім, ну, та ні, ну ХП є, слухайте, ХП є, треба розмінюватися зараз, тому що кому зараз в ліса тисяча сто ХП, йому потрібно розмінюватися, розмінюватися і забирати скорпіона, мінусувати стволи. Тому що це зараз пасивно дуже дірується. Зараз, дивіться, є шанс, був дасть шанс по борщу, але виходить, дає скорпіона, забирає. Це правильний мув, це правильний мув. І опять-таки борщ, борща проводоціла добрати було, було б дуже здорово. чотири тисячі дашки вже є. чотири тисячі дашки є. До речі, борщ забирає хоїнку. По ХП, ну, типу, по стволам тринадцять тринадцять, туди-сюди, по, хвиле, по ХП плюс тисяча, да. Але ця тисяча вся в лісу, по суті, да. Оце якраз цей плюсок в лісу. Ну, дивіться, опять. Ай-яй-яй-яй-яй, оце так поворот.
Боеукладка повреждена.
Оце так поворот. Борщ висвітив, висвітив ліса. Так, предлагаю поремонтувати все-таки боєукладочку. Дякую, пан Вендета, що поремали БКшечку, да. І тепер сімерка. Дивіться, для сімерки ми, по суті, не шотні. Зараз просто треба вийти. Та та даже Хевік має вийти танкунути, забрати сімку. Тут уже ніякого екшона вже не должно бути. Давайте пришвидшимося. Тут, в принципі, все має бути вже чікі-пуки. чотири фрага є, чотири тисячі майже триста дамажки є, тисяча асистику є, бій з десяточками КФ. А, папа, тут сімерочка такі от муви робить. Сімерочка такі от муви робить. Ну, сімерки важко буде цей бій виграти, ну, от. Я б сказав би навіть нереально. І Вендета чекає, чекає Хевіка, чекає Хевіка Вендета. Я б робив би просто. Ага, робив би просто. А в нас один підкол лишився. Тому що ми з підколами, маючи дев'ять фугасів, ми підколами херачили по борщу, по скорпіону, по вафлі. А тепер сімерочку. А що з сімерочкою робить? У нас один підкол лишився, а вона двошотна. Я б на місці просто ліса вийшов би, отримав би одну тичку, дав би дві, тому що в мене КД швидше. Але ж, щоб отдати дві, треба ж пробити двічі, а у нас один підкалібр лишився. Ай, біда, біда, біда. Вже сімерка підловила фугасом, ой! Оу!
Сьом, сьомка на фугасі, зараз Хевік має ставити жирну точку в цьому бою, бої закриваючи Йосипа сьомого. Ну не знаю, жирний дізлайк лісу в цій ситуації. Ну от опять-таки, мене ці фугаси десь штук короблять просто. <laughs> Я автоприцілом сімерку, серйозно? Нічого собі. А хіба так можна було? <laughs> Маємо п'ятий фраг, маємо п'ятий фраг, фраг. чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять урона, тисяча двадцять шість асистика. Я думаю, це сто відсотків майстер, тому що це бій з десятками. Так, це знову майстер, да, знову майстер від пана Вендети. І знову не насипало ніяких епічних медалек там, да. Є нормальні такі достойні медальки, да, але не епічні, не круті, ніякі там ні калібри, ні воїни, да. Маємо чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять е, чистого урону, п'ять фрагів, тисяча двадцять шість асистику, от такий результат на цьому бою. Е, Результативність пострілів, в принципі, пойдет. двадцять один постріл, двадцять попадань, п'ятнадцять пробивань. Але опять-таки жирний дізлайк за фугаси. По-перше, взяв дев'ять, дев'ять фугасів взяти в бій проти, проти десятих рівнів, це вже помилка. А помилка номер два, навіщо вам берете дев'ять фугасів, якщо навіть по таких танках, як Скорпіон, Борщ, Вафля, ви стріляєте голдовим підколом. Можливо, варто кількість фугасиків зменшити до трьох і кількість і на шість е, підкалібриків збільшити в бою. От така, ну, це, це насправді, ну, від сказати, хтось причіп, скаже, хтось скаже, я причепився, скажу, що це велика помилка, і в кінці воно могло вилитися дуже погано. Дивіться, сімерка зарядила в кінці боя фугас. Якби вона е, пробила фугою ліса в жопу, там, там поганий постріл був, а сімерка могла ліса пробити жопу фугасом і, скоріше всього, закрила би е, ліса. І потім там, как би, проти Хевіка один в один. А якщо Хевік на ББ, то могла бути, бути і біда. Так що не треба надіятись на союзників, надійся сам на себе в цій грі. І потім все буде тебе добре. Так, от такі, е, так би мовити, поправочки, на мою думку. Нафармили тисяча п'ятсот сімдесят вісім чистого досвіду. Непоганий бій, полторашка чистого досвіду з копійками, це сильно дуже, да. Непоганий фарм получився, але опять-таки фул, набагато було постріл зроблено на голді, там де можна було стріляти не голдою, такі от нюансики. Ну, в цілому достойний майстер, достойний майстер, достойний результат з десятими рівнями получився. Заслужений майстер, да. І нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Е, обов'язково має бути майстер в бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу ваш реплей і викладу собі на канал у такому от, е, стилі, у такому от коментуванні. Так що, кому цікаво, ці контакти будуть в описі під е, відосиком. От такі діла, народ. А на цьому, да, в принципі, на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.